ЮЕктів – нова можливість для молоді Кривого Рогу змінювати своє місто. Програма надає юним активістам ресурс для втілення власних задумів. Найкращі ідеї отримають фінансування. Гранти у розмірі п'ять тисяч доларів. Проєкт реалізується за підтримки міжнародних партнерів.
Ми в нашому Криворізькому національному університеті е, створили е, центр стартапів. Це теж напрямок е, е, виховання і розвитку молоді. Е, Різна є у нас молодь. Ми вважаємо, що близько або більше ста шістдесяти тисяч молоді в нашому місті. Це і вісімдесят три тисячі робітнича молодь, там двадцять сім тисяч студентська молодь, майже сімдесят тисяч учнівська молодь. От зараз ми проводимо такі з вами зустрічі для того, щоб зараз вам розкажуть все, як можна отримати гранти, скільки грантів, яка сума грантів, що ми могли б виконувати свої проекти. Бо вже я дуже вдячний молодіжному центру, котрому ми зробили по їх ініціативі в минулому році, і він набирає вже обертів, працюючи з молоддю по різним, по різним напрямкам. І от вже пройшов один конкурс, там двадцять два гранти були по три тисячі доларів, там, а зараз там п'ять грантів по п'ять тисяч.
Програма «ЮЕктів» вже на старті. Перший етап розпочнеться у вересні цього року. Молодь зберуть на дві ключові зустрічі – урочисте відкриття та фінальний пітчинг проєктів у січні. Заявки приймають до двадцять сьомого липня.
Можуть взяти участь будь-яка команда віком від тринадцяти до сімнадцяти років, об'єднавшись один, один навчальний заклад. Це може бути гімназія, це може бути ліцей, це може бути професійно-технічний, професійно-технічний ліцей або фаховий коледж, фаховий передвищий навчальний заклад будь-який. Тому, в принципі, треба об'єднатися молоді кількістю від восьми до десяти осіб, податися на проєкт, мати спільну мету і мати бажання реалізовувати ідею, втілювати її у життя. Це може бути соціально важливий проєкт, як майданчик, побудова якогось дитячого майданчику або інклюзивного майданчику, або навіть відбудова мосту. Тому дуже багато таких напрямків, дуже розширений, тим паче п'ять тисяч доларів, така велика, велика сума, на яку можна саме зробити, власне, розбудову нашого міста.
п'ятнадцять тижнів навчання, натхнення та практики. Учасники проєкту отримають навички управління проєктами, критичного мислення та лідерства, а також підтримку менторів і зустрічі з експертами.
Я дякую нашій владі та Криворізькому міському центру за те, що надають можливість підліткам розвиватись та робити багато нових крутих проєктів. Для нашого міста це дуже важливо, і таку можливість можна знайти не завжди. Але тут це досить відкрито, надають дуже багато відповідей на наші запитання.
Юлія Вєтряк, Олексій Правицький. Цей день.